Так як на сьогодні перекази з України майже неможливі, а якщо вам потрібно переказати свої гроші, наприклад, до Польщі або до іншої країни на свою картку, з картки на картку особливо, то в цьому вам також зможе допомогти крипта. Перше заходимо на Binance, тут у нас є способи оплати. Е, Вибираємо собі настройки P два P оплати, додаємо те, що нам потрібно. Додаємо свою карточку, українську, польську або якогось іншого банку. Заходимо на P два P і тут бачимо, що можемо купити. Вибираємо, який банк у нас є, наприклад, нехай це буде Приватбанк. Ми можемо купити залежно на яку кількість. Тут так само можна ввести суму, яка нам необхідна, там відразу, щоб не шукати. Тобто три тисячі або там двадцять п'ять тисяч у нас гривень образно візьмемо. Дивимося, ось людина продає на приваті. Купляємо, звісно, по самому вигіднішому курсу. Беремо там двадцять п'ять тисяч, купити. У нас вийде шістсот п'ятдесят чотири U S D T. Потім на P два P. Вибираємо валюту, в яку нам треба перевести, євро або польський злотий. І тут вже продаємо на той банк, який у нас є. Millennium, B N P Paribas. Тут так само можна вибрати спосіб оплати, який нас цікавить. Можна ввести суму, ну і продати свої шістсот п'ятдесят чотири U S D T. Ось людина, наприклад, на П К О банк, якщо у нас є П К О або інший. І в нас буде дві тисячі шістсот двадцять два злотих. Користуйтесь.